Здравствуйте, мои любименькие! Сегодня я буду вам зачитывать не 12, а 13 молитв молитвенного каркаса планеты Земля по просьбе Богородицы. Я хочу напомнить вам, что перед молебном вы обязательно подготовьтесь, приготовьте платочки, девочки, женщины, оденьте опрятную одежду, вымойте полы в вашем помещении, приготовьте водичку, можете прослушать практику Сен-Жермена, которую я вам говорила, золотые яблоневые сады, чтобы по всей планете Земля у нас родились и окутали любовью именно такие сады. Водичка должна быть, свечи должны быть, и будьте в состоянии покоя ума. Отдайтесь молитве всей своей душой. Сегодня молитва немножечко подлиннее, поэтому будем готовы к труду. Итак, поехали. Сначала я зачитаю молитвы на украинском языке. Молитви українською мовою. Молебень на 17 квітня 2024 року о 21:00. Молитва Ехнатона. Отче наш, незвіданий, але сущий, хай святиться ім'я нам Твоє, хай прийде закон Твій світло дающий світу зірок і в наше буття. Цей день Ти нагодуй нас хлібом, пробач нам смертні борги, які ми прощаєм перед небом, і від спокуси зла убережи. Друга молитва. Іудейська молитва Шма Ісраель. На івриті вона звучить так. Шма Ізраїль. Адойной Елохейну, Адойной Ехад. Українською мовою вона звучить так. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Нехай буде благословенне царство слави Господа Бога на вічні часи. І люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею своєю і всіма силами твоїми. Третя молитва. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, хай святиться ім'я нам Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на цей день і навчи нас любити і прощати, як любиш і пробачаєш Ти. Господи, убережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Матері, Сина і дочки, Духа Святого Животворящого, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Четверта молитва. Канонічна ісламська молитва Аль-Фатіха, відкриваюча. В ім'я Всевишнього, благого і милосердного. Хвала Всемогутньому, святому Творцеві і Пану світів благому і милосердному. Тому, хто буде вершити суд в ним призначений день. Тобі ми поклоняємося і служимо, і тільки від Тебе просимо допомоги. Настав же нас на шлях тих, хто пізнав Твої благодіяння, а не тих, хто впав в оману. П'ята молитва. Молитва Творцеві релігії Бахаї. О Господи, благий, Ти створив усе людство від єдиного кореня. У Твоїй світлій присутності всі ми діти Твої. Ти прихистив все людство під своїми склепіннями і зібрав біля столів Твоїх щедрих дарів. Ми осяйні світлом Твоєї мудрості і любові. О Боже, добрий до всіх, Ти про всіх дбаєш, всім даєш притулок, даруєш життя, наділяєш талантами і здібностями і всіх занурюєш в океан Твого милосердя. Хвала і подяка Тобі, Творцю всього сущого. Шоста молитва. Богородице, Діво, радуйся. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва сьома до Ісуса Христа. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Восьма молитва. Молитва заклик. Молитва великий поклик за мир у всьому світі. З точки світла розуму Всевишнього нехай лється світло в уми людей. Хай буде світло на матінці землі. З джерела любові серця Всевишнього нехай лється любов у серця людей. Хай повернеться на землю наш Христос. З центру, де відома воля Всевишнього, нехай ціль спрямує волю людей, мета, якій свідомо служать вчителі. З центру, що називається родом людським, нехай план любові та світла втілиться, і хай замкне він двері до зла. Центру, званого планета Земля, нехай план миру у всьому світі втілиться, і нехай настануть часи спокійні та благодатні. Я закликаю мир усій планеті. Я закликаю світло усій планеті. Я закликаю любов усій планеті. Хай буде так. Амінь. Дев'ята молитва Отцю Небесному. Великий Отче, прийми низький уклін від дітей Твоїх. Великий Отче, перед поглядом Твоїм стоять діти Твої. Несемо світло своїх сердець у радісті Тобі. Відкриваємо душі та серця, щоб милість Твоя до нас прийшла. Від серця до серця посилаємо заклик, прохання про порятунок землі. Просимо розкрити своє захисне світло, коли вогонь священний доведеться приймати. Обіцяємо, що хрест Спасительний понесемо з радістю і любов'ю. Божа любов хай осінить земних дітей. Божа любов хай захистить земних дітей.
Приветствую, мои дорогие.
Ти наші душі. Просимо вибачення за наші недосконалості і несемо самі прощення один одному. Разом в єдиному хорі зливається пробачення усіх людей. Збережи наш дім земний і нас, дітей твоїх. Зігрій землю і людей одним променем, однією любов'ю. Нехай світло божественне лється в гущу бідуючих, панікуючих, заблукавших.
Віра в тебе хай проявляється, де вуха чують, очі бачать, там, де горе множиться. Допоможи вогнем священним відродити страждальцям життя. Осяй світлом розуміння людей землі. Оживи їх серця і будь наставником впродовж життя. Збережи та захисти душу безсмертну, уміцни у вірі чистій. Однією мрією, однією любов'ю об'єднай усіх, віруючих і невіруючих. Шлях істини відкрий. Великий Отче, всепрощаюче світло Твоє так потрібне в цей час. Зовуть Тебе діти Твої на допомогу. Нехай світло небесне приходить у наші душі, як найбільше світло єдності, як полум'яне джерело життя. Великий Отче, навчи безстрашності, навчи отримувати вищу допомогу, допоможи розвинути співчуття, допоможи розвивати в собі віру у Твоє велике милосердя та справедливість. Допоможи, допоможи, допоможи. Великий Отче, отримуючи Твої дари, допоможи правильно ними користуватися, навчи розуміти будь-яку працю як вищу цінність. Допоможи піднестися в дім світла, щоб жити і брати участь у світовому будівництві. Великий Отче, допоможи устої сім'ї зберегти на землі. Допоможи прийняти вогнене перетворення і приймати шлях суджений. Обіцяємо простори життя нового взяти все найкраще. З таким піднесенням духу увільємося в новий світ, як думка твоя, як світло твоє, як слово твоє нове. Не забудемо чисту віру, що відродити її у всій красі. Вогнем горить земля, вогнем спогади, психологічні травми та страхи. Бажаємо, щоб вся земля і все живе наповнилось твоїм теплом сердечним, як смолоскип життя, пронесемо в серцях своїх любов до тебе, Творцю світів, бо вона відроджена твоїм вогнем священним. Великий Отче, Прийми нас, дітей Твоїх, і землю під заступництво своє. Утверди мир на всій планеті Земля. Дай нам сили і розум одночасно припинити всі розбрати та позбавлення життя один одного. Утихомир в людях ненависть і навчи нас прощати. Допоможи прийти до світла заради нашого розвитку. Дозволь, щоб настав мир у всіх куточках нашої планети. Пробач нас всіх і стверди між нами мир. Хай буде так. Амінь. 10-та молитва. Молитва про очищення земного простору. Я душа земна, вільна, за волею та вибором своїм, згідно законів гармонійного розвитку та вільного волевиявлення сутностей у світобудові космічній. Виявляю свій вибір і прошу Творця Всемогутнього і всіх владик всесвітів і світів очистити простір земний, внутрішній та зовнішній, від впливу негармонійних енергій страху, хаосу, руйнування і передати кермо правління великій силі світла любові вселенської, щоб осіяло у просторі земному витоку світло і очистилося свідомості і душі сутності всіх від темряви ілюзії матеріальної, від, що вносить хаос і руйнування в людські розуми. Хай чисте світло і любов заповнять простір землі матінки, і здійсниться перехід всіх сутностей, що населяють її в четвертий вимір і шосту расу розвитку. В ім'я єдиного Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Є Христа і Матері Марії, у насінні людському і свідомості. Амінь. 11-та молитва. Молитва звернення до Сен-Жермена про допомогу відновленні миру на планеті Земля. О полум'я свободи Сен-Жермена. В ім'я Господа Бога Всемогутнього ми закликаємо очищення космічними сонмами Господа шлях до приходу Сен-Жермена в саме серце планети Земля, серця наших народів, щоб пелюстковим полум'ям свободи і фіолетовим полум'ям причину і серцевину всієї ненависті і її породжень.
Ми благаємо звільнити народи планети від страху, ненависті, болю, оман і трансмутувати всі кармічні записи подій на всіх територіях, створені за весь час існування людства. Ми закликаємо про те, щоб фіолетове полум'я із серця Сен-Жермена, Гуань-Інь, Матері Марії трансмутував увесь психотронний вплив на наші народи, неправдиву інформацію у ЗМІ, державних структурах, усю ненависть між народами. Ми закликаємо трансмутувати фіолетовим полум'ям причину, наслідки, запис і пам'ять усієї ворожнечі між народами, всі помилкові догми, нав'язану ненависть, спотворення історичних подій. Ми закликаємо полум'я милосердя і любові коханих Гуань-Інь, Матері Марії, Нади і Магди огорнути своєю зцілюючою любов'ю всіх постраждалих від воєнних дій, особливо дітей. Ми просимо зцілити їх душевні та тілесні рани та трансмутувати всі болючі всю біль утрат. Ми закликаємо могутніх Елохім Арктура та Вікторію, Омрітаса, коханих Сен-Жермена та Порцію, Архангела Задкіїла та святу Аметисту і всі сили та енергії фіолетового полум'я трансмутувати еманації смерті, болю, страху та ненависті в місцях, де пройшли військові дії, і очистити від записів усі місця битв, допитів, тортур, розстрілів, а також лікарні та цвинтарі. Могутній Елохім Астрея і чистота, оточіть ці місця, зв'яжіть, видаліть астральні оболонки всіх сутностей, демонів та розвтілених людей полум'ям пробачення, миру та надії, достатком, гармонією та радістю. Нехай буде цей заклик виконаний легіонами світла згідно з волею Бога. Отче, не моя воля, але Твоя нехай станеться. Амінь. 12-та молитва. Молитва до Господа. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, прийми ревну молитву нашу за прощення всіх гріхів і беззаконь наших, і про дітей Твоїх, що нині воюють.
Ти, Господи, зійшов на землю і приніс нам Твій небесний мир. Ти навчив нас всепробачення, співчуття, любові та лагідності. Ти закликав нас усе в нашому житті спрямовувати на славу Божу та на благо інших. І нині, Господи, пробач нас і всіх ворогуючих за непочуття, за пеклість і маловір'я. Осяй серця всіх правителів, начальників та їх підлеглих, щоб усі вони зрозуміли, як треба чинити і що робити. Утримай усіх ворогуючих від гордості та божевілля, жорстокості та кровопролиття. На розум усіх їх, як знайти шлях і згоду і мир. Пощади, Господи, всіх людей Твоїх, молодих і старців, жінок і дітей, і припини страждання та шалені руйнування. Дай усім нам Твій небесний мир і тишу, любов і утвердження в Твоїх заповідях. Удостой нас і всіх людей Твоїх славити Твою нескінченну доброту та чоловіколюбність. І нехай прийде, Господи, Царство Твоє нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І 13-та молитва по запрошенню Матінки Марії. О Пресвята Пренепорочна Мати Діво, надії християн і притулок грішним, захисти всіх, хто в нещастях до тебе прибігають, почуй стогони наші, прихили вухо Твоє до моління нашого. Владичице і Мати Бога нашого, почуй потребуючих Твоєї допомоги і не відкинь нас грішних. Врозуми й навчи нас, не відступи від нас, дітей Твоїх, за нарікання наше. Буде нам мати і покровителька, поручаємо себе милостивому покрову Твоєму. Приведи нас грішних до тихого і безтурботного життя та оплачемо гріхи наші. О, Мати Марія, наша приблага і швидка заступниця, покрий нас своїм клопотанням, захисти від ворогів видимих і невидимих, ум'якчи серця злих людей, стающих на нас. О, Мати Господа Творця нашого, Ти єси корінь дівоцтва і нев'янучий колір чистоти і цнотливості.
Пішли допомогу нам немічним і захопленим плотськими пристрастями і блукаючим серцями. Просвіти наші духовні очі та бачимо шляхи правди Божої тоді, коли ти нас направиш. Благодаттю Сина Твого зміцни нашу слабку волю на виконання заповідей. Так позбудемося усякої біди і напасті, і виправдані будемо Твоїм причудним заступництвом на страшному суді Сина Твого. Йому ж ми віддаємо славу, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.